Цього квітня до Управління авіації та поліції на воді Національної поліції України надійшли повідомлення від місцевих жителів та небайдужих рибалок щодо масового незаконного вилову живих водних біоресурсів. Найбільше занепокоєння громадян викликає той факт, що браконьєрство вчиняється саме у період нерестової заборони вночі під час комендантської години. З метою перевірки даної інформації організовано цілодобове патрулювання прибережної зони в районах населених пунктів Сніжкова Балка, Калантаєв, Велика Андрусівка, Нагірне, Подорожнє та міста Світловодськ Кіровоградської області. За результатами проведених заходів виявлено ряд правопорушень, пов'язаних з незаконним виловом живих водних біоресурсів. В ніч проти 24 квітня робочою групою управління авіації та поліції на воді, здійснюючи патрулювання прибережної зони Кременчуцького водосховища в районі села Калантаєв, виявлено особу, яка здійснювала незаконний вилов живих водних біоресурсів за допомогою заборонених знарядь лову на човні з гуми. Згодом невідомий переніс мішки білого кольору зі знаряддями лову та виловленою рибою до автомобіля, де і був затриманий. Для складання відповідних матеріалів та встановлення нанесених рибному господарству збитків на місце події викликали слідчо-оперативну групу Світловодського відділу поліції та представників Кіровоградського рибоохоронного патруля. В ході проведення огляду місця події у порушника вилучено знаряддя лову, сітки у кількості 5 одиниць, гумовий човен, автомобіль та водні біоресурси. Сума попередньо обрахованих збитків, нанесених рибному господарству України, складає понад 170 тисяч гривень. Крім того, в рамках проведення профілактичних заходів робочою групою ОАПВ спільно з поліціянтами роти з обслуговування водних об'єктів управління патрульної поліції в Черкаській області в ніч з 30 квітня на 1 травня на березі Кременчуцького водосховища в районі населеного пункту Велика Андрусівка виявлено 4 осіб, які займались незаконним виловом живих водних біоресурсів за допомогою заборонених знарядь лову, сіток у кількості 16 одиниць на човні марки «Амур» та автомобілі «Нива» з причепом. На місце події викликали слідчо-оперативну групу Світловодського відділу поліції та представників екологічної інспекції Центрального округу для складання відповідних матеріалів. За попередніми обрахунками, рибному господарству України завдано збитків на суму понад 1,3 мільйони гривень. У зловмисників вилучено знаряддя лову, автомобіль, катер та незаконно добуті водні біоресурси. Враховуючи масовість правопорушення та відсутність достатнього контролю відповідних охоронних органів, прийнято рішення продовжити патрулювання та проведення профілактичних заходів на даній території.
Так, в ніч проти 24 травня в районі села Велика Андрусівка виявлено та затримано місцевого жителя, який займався незаконним виловом риби за допомогою сіток та металевого човна марки «Прогрес-2». На місце події викликали СОГ Світловодського РВП та представника екологічної інспекції Центрального округу. В ході огляду місця події виявлено та вилучено човен «Прогрес-2» з мотором «Honda 20», незаконні знаряддя лову, сітки в кількості 12 одиниць та рибу. Попередньо обрахована сума збитків, завдана рибному господарству, становить понад 526 тисяч гривень. Управління авіації та поліції на воді продовжує роботу щодо виявлення фактів браконьєрства і вкотре закликає громадян дотримуватись правил рибальства, особливо в нерестовий період.